Друзі, всім привіт, будемо вертатися. Два роки нас не було. Два роки ми работали, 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 работали. Зараз поки все стало, нічого не продається. І вирішив вернутися, почалась війна, я не записував ніяке відео. Зараз хочеться записати пару відео. Може, будемо знову починати. І в цьому відео просто хочу зробити обзор на Range Rover, який я взяв на перепродаж. І розказати більш точніше, як можна займатися перепродажем в Америці, як воно працює з документами і зі всім е, іншим. Тому що коли я записував перші відео, я тільки приїхав в Америку, я нічого не знав, як, що, що, куди, що як працює, які документи брати, що купляти, як продавати правильно, щоб не було ніяких проблем, щоб воно було легалізоване і тому подібне. І в цьому відео я думаю, що я більш е, зможу конкретніше все, все оце розказати для вас. Багато що помінялося. Будемо знімати, може, обзор на G L. Е, Зараз ми будемо знімати Range Rover. Це в нас Range Rover Sport. Це старенький Range Rover дві тисячі шостого року. Е, Його ми купляли з рук людей. Там були проблеми з анти- антифризом, coolant problem. Там coolant витікав, і ми фіксили water pump. Це на антифриз, помпа на антифриз і тому подібне. Ми його все фіксили, робили. І просто хочеться коротко зняти. За нього, за скільки ми купили його, скільки він нам е, в ітозі виходить і за скільки його нам, в принципі, реально буде продати. На ці машини теж, може, пізніше буде обзор, але ці машини всі вони йдуть на, на продаж. Я думаю, що почнемо з Range Rover. Це у нас дві тисячі шостий рік. Ми що по ньому робилося? Це просто пополірували фари і пофіксили проблеми з антифризом, щоб нічого не витікало. Ну, старенька машина, у нас є ще проблеми з ключами, у нас він е, деколи працює, деколи ні. Але ми його відкриваємо на easy. Все. Так, окей. Окей. Зараз ми просто обійдемо по чуть-чуть, подивимося його inside, outside. У нас він на шкіряний салон, підігріви задніх, передніх сидінь. Це такий е, старе-старе luxury. Е, купили його, виходить, в американця. Е, в машини один власник за весь час, за весь пробіг один власник був в автомобіля. Купили його за дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот доларів. Це дуже-дуже дешева ціна для такої машини, дуже дешева. Він є clean title, тобто він не був ніде замішаний в серйозних аваріях. Якби проста, простора, велика машина. За дві тисячі вісімсот купили, вийшов десь зі всіма ремонтами він приблизно три тисячі п'ятсот десь в такому районі. І окей, давайте проїдемося, подивимося, що він себе представляє.
Окей. Так, стара luxury. Окей.
Music Harman Kardon.
Harman Kardon, Harman Kardon. Так. Будемо їхати. My friends оператор. В нього теж є канали, але він більше по музиці. Окей, проїдемо просто одне коло, подивимося, що ми можемо купити і що нам може вийти в Америці за три п'ятсот. За три п'ятсот. Багато можна зняти обзорів. Я вже переїхав в хату, я раніше жив е, в такій пристройці біля хати. Можна дуже багато знімати, це просто відео таке повернення. Так.
Заблудшого сина перекупа.
Да, да. От, їде дуже-дуже хорошо. Коробка, проблем, проблем ніяких немає.
Ти, ти сказав, забув сказати, що тут атмосферний двигун V вісім.
Да, тут чотири і чотири, атмосферний <laughs> двигун, V вісім. Цього чоловіка був такий же самий в Україні Range Rover. Він такі машини любить.
Да, це хороше.
Це дуже важка машина для продажу в Америці. Дуже важка для продажі в Америці, тому що зараз бензин, це все виросло дуже в ціні за оцих два роки, що я тут живу. Багато що перемінилося і змінилося багато на рахунок цін. Ціни пішли вгору. Як ми знаємо, почалась війна, оці всі движення, і все попіднімалося вгору, виріс прайс на газ, на все повністю. І зараз не дуже актуальні. Раніше такі машини продавалися дуже легко, дуже швидко. От рік назад я займався, я дуже багато продав машин і дуже багато можна було чого зняти, але, на жаль, я це все не зняв, бо я просто працював, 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 вчився, стартував. Мені треба було багато часу, щоб все вивчити, як що працює, бо в мене якби немає тут ніяких людей, хто би мені міг розказати, щось показати, об'яснити, як воно має працювати. І це все через те, що це все робив я сам, було дуже багато помилок, багато різних проблем, але ми вже це все пройшли. І от зараз я в повній мірі можу пояснити вам, як купляти. Перше, якщо ви купляєте машину, ви можете заходити на OfferUp, на Marketplace. Саме популярне зараз це Marketplace. В, на Facebook Marketplace. І там ви в своїй локації бачите дуже багато автомобілів. Ви просто їм текстаєте, пишете, домовляєтеся за зустріч, приїжджаєте, дивитеся автомобіль, дивитеся, які є нюанси. До прикладу цього, були проблеми з кулантом в цьому Range Rover, але той, хто продавав, він не сказав, що там були проблеми. Він просто сказав, якби, ну, це хороша машина, вона їде дуже добре. Все, це все, що сказав цей чоловік, але я розумів, що дешева ціна і проблеми якісь будуть. Далі, коли ви приїжджаєте, вам обов'язково треба мати... Кстати, тут є холодильник.
Да.
Це, щоб ви розуміли, холодильник, це все. Е...
Пневпідвіска.
Да, пневмопідвіска, все. Коли ви приїжджаєте на, на те, щоб вам купляти автомобіль, вам обов'язково потрібно, щоб в автомобіля був е, там в Росії П Т С, в Україні техпаспорт, а в Америці, там в Німеччині, в Європі це Brief. Теж, кстати, зелений, як тут. А тут зараз я стану і вам покажу.
Так, ми заїжджаємо на парковочку. Камри нас пропускає. Thank you so much. Appreciate it about it. Alright, так. До речі, будемо паркуватися біля банку, в якому ми відкрили наш аккаунт B E C U Bank. Це банк Boeing, Boeing Company. От він зліва там в куточку. Зараз ми біля нього станемо і бистренько я вам об'яс-, по-, поясню трішки за документи. А, Получається, коли ви приїжджаєте купляти в Вашингтоні, це title Вашингтона, це title штата Вашингтон. Е, що вас вам обов'язково потрібно, це щоб була отака бумажка. І щоб той, хто вам продає цю машину, щоб ці дані співпадали з його даними, з його ай ді. Він вам буде показувати своє ай ді. Там, е, до прикладу, Вашингтоновське ай ді, Вашингтоновське ай ді, наприклад, от, Вашингтоновське ай ді моє, і от оці всі дані, якби ім'я і так далі, воно має співпадати з цими даними, щоб ви купляли машину в owner а. Тому що якщо будете купляти без цих даних, це ви можете купляти в того, хто вже її перепродує. Вам обов'язково поставити підпис тут і тут. Тобто це підписи того, хто продає власника. Заповнити інформацію також тут, це теж хто продає. Його ім'я, підпис, адрес. І далі, той, хто купляє, він має внести тільки дані, де він купляє, хто купляє. Е, Деколи люди дуже просять, щоб ви внесли свої дані, то вам треба вносити свої дані. Інколи люди це не просять і просто дають вам отакий листок, як дали мені, це супер, тому що мені дуже просто, я просто вже на, на власника, хто буде купляти цей автомобіль, я йому просто віддам оцей листочок, він його забирає. Так же само цей Bill of Sale, це як купча, теж вся оця інформація, він з цим купує машину, і вже по ходу діла він йде в ді ем ві, якби як МРЕО, або там, ну, де оформляють машини, і ставить її на своє ім'я без всяких проблем. Ви їздите, ви маєте сорок п'ять днів після того, як, після того, як ви машину купили, ви маєте сорок п'ять днів право їздити, не реєструвати. Це я знаю з особистого досвіду, бо мене зупиняла поліція американська, і він сказав, що в тебе є сорок п'ять днів, щоб її зареєструвати. Тобто сорок п'ять днів у вас є. І я думаю, що якщо ви берете хорошу, хорошу машину, вам не треба багато часу, щоб продати. Там тиждень-два, я думаю, ви її продасте. І для того, щоб спокійно їздити, ви берете, зараз я вам покажу, які номера. Щоб ви могли нормально їздити, ви берете просто тимчасові номера, вони стоять сорок доларів. Е, Я їх е, беру через ділера. І, і виходить, ви їх берете і можете спокійно місяць їздити, і у вас не буде ніяких проблем, вас не будуть зупиняти поліція, не буде вам виписувати штрафи, тому що у вас є тимчасова реєстрація. А потім ви просто, вже коли продаєте машину, людина її реєструє на своє ім'я, і вже все рухається далі.
Так, це вам буде такий коротенький відосик нашого району, де ми зараз живемо. Ми живемо теж в Такомі. Це десь сорок хвилин від Сіатла, якщо з трафіком десь біля години часу. Це Такома. Такома рахується якби не дуже безпечне місто, але саме оця area, цей район, в якому ми живемо, це University Place, це дуже хороший район. Тут аж тут дуже дорогі, дуже дорогі дома, дуже дороге житло, і якби дуже багато поліцейських участків зустрічається. І ми живемо біля поліцейського участка. І якби от можете подивитися, у нас гарні будівлі, нові, нові застроєні, ресторанчики, кафешки, парк і дуже-дуже багато всього-всього такого нового. І тут живуть переважно такі люди, якби не... Живуть люди нормальні, без всяких якби приколів. Тому що ви, якщо ми зайдемо в погані райони в такому, в особливості в чорні райони, от можу показати. Ice cream, там е, бібліотека дуже гарна. Якщо ми заїдемо в якийсь чорний район, понятно, там буде багато бомжів, палаток і тому подібного. Тут район гарний. Відео за наш Range Rover. Ми купили, він нам вийшов зі всіма ремонтами три з половиною тисячі доларів. Я думаю, що ми без проблем продамо його за чотири з половиною тисячі, заробимо тисячу доларів. Але зараз я більше займаюся bodywork, це покраска автомобілів, рихтовка і тому подібне. За це теж можна буде записати віддільне відео, бо, як ви знаєте, по старих відео я займався більше це detail, я чистив машини, робив cleaning, оце все. Зараз я більше перейшов це на покраски, шпакльовки, рихтовки. Кому це теж цікаво, можна буде записувати відео. Можна дуже багато всього записувати. Пишіть коментарі, пишіть, що вам буде цікаво, що ви хотіли би почути, що ви ще не поняли, як займатися машинами. Які у вас будуть питання, можете писати, кому що буде цікаво. На цій машині ми маємо профіт тисячу доларів ми можемо заробити. І які будуть ще вам цікаві відео, текстайте в, текстайте в коментарі. Можна буде записати відео ще по, по джі ел, по бі ем дабл ю, якщо буде цікаво, Passat дизельний. І зняти за райони, Dodge Ram Truck. Мого друга, в нього, в нього Ram Truck можна буде записати п'ять і сім Hemi.
Мерседес. Мерседес.
Теж кому цікаво, як він їде. А природу Вашингтона, все, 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 що цікаво, пишіть, текстайте. Будемо пробувати, будемо старатися, вертатися. І хай всіх все буде окей.